Всім привіт, всім привіт.
Що сьогодні?
Сьогодні не завтра. І завтра не сьогодні.
А завтра не сьогодні.
А вчора теж не сьогодні, тому маємо, що маємо.
Чого в нас нема тепла?
Нема тепла, тому що Ruijie нема вдома. А так би антен 9.
І LCD.
9 <laughs> антен, оце батарея гріє. Всім привіт! Мене все ще звати Олександр. Ми раді бачити вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми повертаємось до вас з цікавою темою від виробника Ruijie Networks, а саме домашні роутери. Це не просто домашній роутер, це флагман серії домашніх роутерів, тому що він має на борту всі характеристики сучасних технологій, які відповідають потребам преміум рішень для будинку, геймерів, стрімінгу і так далі. І сьогодні в нас на огляді такий чудовий роутер. Це в нас моделька RG-EW7200BE PRO. Це якраз оцей потужний роутер, який має доволі багато класних фішок, які точно будуть в нагоді у вашому серці вашої інфраструктури в домашній мережі. Так, отже, це роутер, це я і це розпаковка. Поїхали. Беремо цього потужного звіра. Він йде в такому футуристичному сучасному дизайні. Коробочка чорна, 7200 BE Pro, що каже нам про те, що цей роутер вже йде в нас з підтримкою технології Wi-Fi 7 і протокол відповідно 802.11 BE. І це не єдина його перевага. По-перше, як ви бачите на зображенні, він має доволі багато антен, а саме він має 9 зовнішніх антен і 9 підсилювачів сигналу. Отже, в коробці що в нас іде? По-перше, це в нас невеличкий гайд по налаштуванню, це гарантійна карта, стандартний набір, скажімо так, домашніх роутерів. По-друге, в нас іде такий доволі потужний блок живлення. На скільки? 12 вольт, 3 ампери, 35 Вт. Для того, щоб використати всі можливості саме Wi-Fi 7 і домашнього роутера. Отже, так, це ми прибираємо. І що ми маємо? Дивіться, ну, як на мене, цей дизайн відповідає характеристикам, тому що він іде доволі цікавої форми, де антени, як ми бачимо, можуть регулюватися, складатися, трошечки розширюватися, якщо треба ще більше щось там його вставити, змонтувати.
Його можна трошечки до центру, якщо у вас мало місця, або як він був від заводу по боках. Так, ну і переходимо до цікавого. Із цікавого, що точно варто відмітити у цьому роутері. Це, мабуть, перша моделька в лінійці, де є дуже багато LAN-інтерфейсів, 8 downlink портів, які ви можете використовувати для підключення інших девайсів по дротовому з'єднанню. Тому це рішення в нас йде як домашній роутер, але, як на мене, його точно можна використовувати для невеличкого офісу, для смарт-будинку. А якщо ви геймер або працюєте на якихось стрімінгових платформах, то це точно буде незамінима частина вашої домашньої інфраструктури. Отже, в ньому йде 4 2,5 Гбіта LAN інтерфейсів, один з яких WAN по замовчуванню, який не можна змінювати, і 2,5 Гбіта швидкість в цілому нормальна, але для Wi-Fi 7, як на мене, це такий не показник. Тому в цьому роутері є ще один додатковий LAN інтерфейс 2,5 Гбіта на секунду, де ви можете перевести його в режим роботи з провайдером і об'єднати з ще одним інтерфейсом по замовчуванню. Тому в цілому на LAN з'єднанні з провайдером можна отримати до 5 Гбіт на секунду, що в цілому вже більше корелюється саме з рішенням Wi-Fi 7, тому що пропускна здатність цього звіра складає 7200 Мбіт на секунду по Wi-Fi. Є додаткові три інтерфейси LAN 2,5 Гбіта на секунду для підключення, не знаю, NAS сховища, для того, щоб об'єднувати, там, передавати дані. Є окремий порт 2,5 Гбіта LAN з функцією Game Mode, яка дозволяє вам пріоритизувати ігровий трафік і отримувати на ньому безперешкодно більш стабільний зв'язок саме для ваших стрімінгових ігор, онлайн-ігор або будь-яких активностей, які потребують такої стабільності. Ну і додатково ще 4 LAN інтерфейси 1 Гбіт, як ми сказали, можна використовувати його для підключення всередині вашої мережі. Як я вже сказав, що це Wi-Fi 7, максимальна пропускна здатність на Wi-Fi складає 7200 Мбіт на секунду, він має 9 антен. Це в нас виходить 4 на 2 – 8 і одна така велика 9. Він має 9 вбудованих посилювачів сигналу FEM, фронтенд модулі, які в поєднанні з антеннами дають краще покриття і дозволяє цьому роутеру пробивати не одну, не дві, а навіть три стіни. Отже, щодо цих фронтенд модулів можна також відзначити, що для чіпсету 2,4 ГГц він використовує IPA, тобто інтегровані модулі посилення, що йдуть вже на борту з чіпами, а для 5 ГГц він використовує EPA, зовнішні модулі посилення, що значно потужніші, і для 5 ГГц це логічно для того, щоб мати ще краще і більше покриття на цьому діапазоні. Якщо подивитися трошки функціональні особливості, то, як і більшість моделей домашнього роутера, він підтримує функцію Reyee Mesh. Кнопочка знаходиться в нього по центру.
Ми трошки пізніше його включимо і подивимось, як воно в нас виглядає саме з підсвіткою LED. Але так як він підтримує Mesh, його можна об'єднувати з будь-якими пристроями домашньої серії, які теж підтримують Mesh. Таким чином будувати бездротову, безшовну мережу на великому об'єкті без урахування проводного підключення. Що стосується функціональних особливостей, не будемо дуже багато розповідати. Є доволі великий вибір матеріалів, які описують більш детально по діапазонам, по посиленню, по модулях і так далі. Але із ключових це в нього 4х4 мульти-MIMO на кожному з діапазонів на 24,5 ГГц для такої кількості підключення. Максимальна клієнтська спроможність — це в нього 192 користувача, але виробник рекомендує використовувати до 96 з урахуванням максимальної якості з'єднання між клієнтами, які до нього підключаються. Отже, в нього з корисного для рішення офісного формату буде використання VPN. Він підтримує два типи VPN. PPTP – це класичний простенький VPN, який можна використовувати для віддаленого підключення. А якщо треба більш секурний, більш шифрований, більш надійний, скажімо так, віддалений зв'язок, то можна використовувати OpenVPN для такого формату з'єднання. У нас залишилось невеличкий етап нашого відеоогляду – це підключення. Ми зазвичай так робимо, щоб ви змогли особисто подивитися. Але хочу невеличку відсилочку зробити щодо компанії Ruijie і їх застосунків. По-перше, в них є два застосунки. Ruijie Reyee, він іде більш професійний, він доступний на Google Market, на App Store, на Huawei Store, на всіх платформах мобільних, які можуть його використовувати. Він орієнтований більше на людей, які працюють з налаштуваннями, з обслуговуванням, з керуваннями. І він підтримує якраз налаштування не лише домашніх роутерів, але й налаштування більш складного обладнання точок доступу, маршрутизаторів і так далі. І безпосередньо з асортименту підтримує налаштування бездротових Wi-Fi мостів, які теж можна керувати легко з додатку. І особливістю для тих, хто хоче все ж таки надати кінцевому користувачеві доступ до його мережі, не знаю, на перегляд, на внесення змін. Ну, є такі замовники, які хочуть мати під рукою і керувати проектом. Для них є окремий застосунок саме для домашньої серії. Він називається Reyee Router, і він орієнтований саме на домашній сегмент. І там функції якраз обмежені для кінцевого користувача, для того, щоб йому було комфортніше використовувати це обладнання і застосунок. Отже, ми зараз його підключимо. Отже, друзі, ми з вами вже проговорили про функціональні особливості, ми поговорили трошечки про бренд, про позиціонування, для якого рішення ми можемо розглядати такий девайс. Але головна, мабуть, ідея цього роутера – це бажання бути в тренді, використовувати сучасні технології. І якщо ви все ж таки розглядаєте зміну обладнання, покупку обладнання, ви маєте все ж таки розуміти, що ви купляєте девайс на якісь 3-5 років наперед, щоб він відповідав вже вимогам, які в нас поступово збільшуються щодо використання пропускної здатності тієї або іншої мережі. Зрозуміло, якщо у вас смарт-квартирка невеличка і у вас там доволі мало користувачів, то в цілому для такого роутера ці вимоги будуть трошки менше. Але якщо ви повноцінний геймер, якщо ви любите грати, стрімити, робити якісь активності, які потребують доволі значної пропускної здатності, то це рішення саме для вас. Яка підтримує технологію MLO для агрегації частотних діапазонів, що покращує сприйняття використання мережею, який має USB-порт, який може використовуватись для сховища даних і більш швидко його віддавати користувачам в мережі. Менш тим, ми з вами вже його підключили. Ми бачимо, що є доволі прикольна така LED-індикація. Це у нас загальна SIS-індикація завантаження, перезавантаження, це додаткова LED-ідентифікація стану роботи і так далі. Отже, по класиці ми, люди, які все ж таки працюємо і налаштовуємо цей роутер для когось, і будемо в цьому огляді використовувати застосунок Ruijie Reyee. Отже, відкриваємо цей застосунок, натискаємо «Додати проект». Знову ж таки, як ми знаємо, як хто не знає, давайте проговоримо, що обладнання Ruijie, яке має Wi-Fi, вона має два можливі варіанти налаштування. Перший варіант – це використання Wi-Fi по замовчуванню. Ми підключаємо цей роутер, ми знаходимо мережу по замовчуванню, яка починається з собачка Ruijie S4 цифри MAC-адреси вашого пристрою, або відскануєте, або вручну введете серійний номер девайсу. І так як в нас девайс підтримує Wi-Fi, ми і обираємо відповідний тип налаштування. Connection to Wi-Fi, натискаємо «Продовжити». І що це буде за пристрій? Як ми вже трошки раніше проговорили, домашні роутери – це Soho сегмент, цей девайс – це роутер домашній, і він якраз є окремим елементом в цьому налаштуванні, є точки доступу, є Wi-Fi мости. Отже, ми обираємо домашній роутер, проект домашнього роутера. Знову ж таки, є підказка, що треба підключити, заживити, почекати, поки всі індикації у нас відпрацюють. Підключити, знайти Wi-Fi по замовчуванню. Заходимо в Wi-Fi, шукаємо мережу Ruijie RG-EW7200BE, це наш девайс. Підключаємось, чекаємо, поки встановиться з'єднання, воно встановилось, повертаємось в додаток. І знову ж таки, є у нас невеличка стартова сторінка конфігурації. Отже, з'єднання встановлене, повернулися в додаток, але менш тим воно має нам додаткове сповіщення про початкову сторінку швидкого налаштування саме для цього роутера через веб-сторінку. Не треба відкривати додаток. Але ми ж розглядаємо додаток, тому ми закриваємо цю стартову сторінку, використовувати без доступу в інтернет. В додатку підтверджуємо, що ми підключили саме до нашої мережі. І йде етап знаходження девайсів. Умовно, якщо в нас є цей девайс з іншими керованими девайсами, то він автоматично весь затягнеться в проєкт. У нас один роутер, і на старті нам одразу треба вказати пароль адміністратора. Так, ми вказуємо його доволі простенький, щоб то було адмін 1 2 4 5, натискаємо ОК і чекаємо, поки пароль адміністратора автоматично пропишеться на цей девайс. Все, зміни внесені, детекція відпрацювала, у нас показано з'єднання в інтернет є, один домашній роутер EW7200 вже підключений. Натискаємо старт конфігурації. Ми одразу пишемо нашу Wi-Fi мережу. Давайте так. 7, Wi-Fi 7 Game буде. Wi-Fi 7 Game. Пароль хай буде теж адмін 1, 2, 3, 4, 5. Це такий, скажімо, простенький, щоб швиденько налаштувати. Project name Wi-Fi 7 Game. Якщо нам треба щось змінити по налаштуванню провайдеру, у нас там статична IP-адреса або PPPoE, ми одразу можемо розгорнути інтерфейс і обрати тип. По замовчуванню він використовує DHCP, що і в більшості домашніх мереж. Натискаємо "Зберегти" і чекаємо до 30 секунд, поки вся конфігурація налаштування Wi-Fi вже буде додана на цей пристрій. В цілому, як на мене, взагалі нічого складного. Додаток, назва Wi-Fi, підключився, ввів назву Wi-Fi, пароль, і вже можна його використовувати. Додавання виконане. Шукає Wi-Fi, який буде створений. Wi-Fi 7 Game. Давайте ми тик-тик-тик, воно зараз автоматизує. Так, знайден Wi-Fi, який ми налаштували, підключитись. Підключитись, натискаємо, скопіювали пароль. Шукаємо нашу Wi-Fi мережу, яку ми з вами щойно створили. Wi-Fi 7 Game, натискаємо, вставляємо, під'єднуємось.
Все. Повертаємо знову ж до додатку. Знову ж таки, він оновлюється, показує, що проєкт створений, все чудово працює, до Wi-Fi ми підключились, ну і додатково можна ще перевірити швидкість. У нас тут розеточки, на жаль, не 2,5 гігабіта доступу в інтернет, але менш тим. Все, процес налаштування виконаний, і ви можете вже заходити, моніторити, дивитись стан і так далі. Перезавантажувати, налаштовувати інший. І все. Але якщо у вас проєкт на 300 квадратних метрів, берете один такий, налаштовуєте, берете другий, ставите поруч, на головному натискаєте центральну кнопочку Mesh, він автоматично знаходить, дотягує, і все, у вас така велика мережа на 300 квадратних метрів. Наразі щодо огляду цього домашнього роутера в мене все. Радий був бачити. Підписуйтесь, ставте вподобайки і чекайте на нові огляди. Па-па!